Ужгородка Марія Грабчак очікує автобус разом з онуками-п'ятикласниками.
По Дюн ходимо на заняття на англійську мову. Не маємо проїзного. І щось ми не зробили учнівські.
Жінка каже, проїзд за онуків наразі оплачує.
Я пенсіонерка, але за хлопців плачу.
Гроші за проїзд в учнів беруть, розповідає водій Володимир Блага.
Перевіряємо, якщо просрочений, тоді оплачують проїзд і все.
Маргарита Орос забирає доньку з 9-ї Ужгородської школи. Жінка має двох дітей шкільного віку. Проїзд у міському транспорті, каже, оплачує їм, бо вони ще теж не отримали учнівські квитки.
Беруть по 7 гривень зі старшого у мене ще вчиться, і мала теж 7 гривень. От сьогодні зранку от так ми і їхали. 21 гривня кожен день туди, обратно. У прошлому році малий їздив безкоштовно. Поки був учебний процес, коли показував учнівський, то не брали гроші. Коли нема учнівського, то беруть.
Чому виникла затримка з виготовленням учнівських, начальниця управління освіти міськради Наталія Мухомедьянова пояснює так.
У нас навчання розпочалося тільки з 1 вересня, так? Тобто ми місяць фактично провчилися. Заклади освіти збирали списки, збирають списки. Управління освіти прийняло рішення, що частину ми будемо виготовляти для того, щоб це було скоріше зроблено. То ми збираємо списки із зазначенням прізвища, ім'я по батькові, із фотографіями. Ми будемо їх ламінувати і будемо виготовляти учнівські квитки.
Подати документи та списки учнів, які мають отримати учнівські квитки, до управління освіти школи мають до 8 жовтня. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.